Щойно закінчилась п'ята партія, в якій було після того, як дуже вдало скинув пішака де чотири, так, оскільки атака нічого не давала, просто ферзь блокував цього пішака і слон не міг включитися в атаку. Тут він обмежений пішаком же чотири, тут з власним де п'ять. І просто король втікав, так, з небезпечної зони, по лінії H вторглися, і тут ферзь нічого не може зробити, так, навіть на, ферзь, на пішака не можна напасти, тому що поле один під контролем, тому на бе один. І тут о, пішак же п'ять просто летить. Після шаху король відходить. Ну, він може з'їсти ще пішака, але все ж таки тут три пішака виглядають небезпечні, а ферзь з цього боку захищ-, захистить від нападок цього ферзя. Крім того, король може перебігти назад від шахів. А якщо король ферзь зайде з цього боку, то назад повернутися. Ось так от все хитро. Тож після де чотири, ферзь побив на де чотири і взяв під контроль поля це чотири. Ну, це важливо у, на випадок атаки, так, по лінії H, щоб король міг побігти, так, і не було цього шаху, який віднімає поле, важливо. Так, було слон де п'ять зіграно. З свого боку є небезпека, що ферзя може там вкинути кудись по лінії, там, на поле де шість, наприклад. Так, о, слон де п'ять. А якщо тура де вісім, то, звичайно, ферзя поставить на розмін, навіть якщо і віддадуть цього пішака. Справа в тому, що тут білі навіть можуть взяти і цього пішака. У них тут набагато краще стане. Так, два прохідних в центрі, ті два тримають трьох. О, це просто мрія поміняти ферзів і навіть тури, тому що тут вже починає бути важко. Об'єктивно у білих гірше. Слон де п'ять. І збираються з усіма зручностями атакувати по лінії H, там тура аш вісім, ферзь бе один. Цілком логічно, що це важкувато, тут можна було пробувати і всі пішаки тримати, там король жі три, так, і пробувати поставити туру на аш два, на аш два. А, так, а в випадку тиску на цього пішака зіграти еф чотири. Провести еф чотири, але це все було доволі небезпечно. Тут, то, тому чисто по-людськи дуже гарний хід е шість, ферзь не дає три стати на аш вісім. А якщо ферзь стане на шість, так, то все ж таки він уже не буде закидувати з цього боку і матиме змогу король, коли стане тура на аш вісім, пробігти на еф один і на е два.
Чисто по-людськи, е шість гарний хід. Ферзь побив на е шість, все ж таки пішак прохідний, його міг підтримати і ферзь, він міг на е сім забігти, і чорним довелось би тоді би всі важкі фігури кидати на цього пішака. Тобто його ігнорувати це все ж таки неможливо. Король пішов на жі три, звільняє другий ряд для тури. І тут ферзь направився на діагональ бе вісім аш два, хоче стати на це сім шах дати. Логічно. Але тим не менше, тура аш два. Тепер от ферзь це сім, є хід еф чотири з тим, щоб на взяття можна було б слоном і потім цю діагональ використати. Крім цього, можна було спробувати королем побігти на бе вісім, так, і на а вісім сховатися, бо все ж таки король занадто відкритий, і ця діагональ, вона вже небезпечна і для чорних. А після ферзь еф сім, звичайно, еф чотири не зівають на еф три, бо тут і ферзь, і слон напали на цього пішачка. А відходити турою, звичайно, пасивно, бо там лінію H можна прогавити при нагоді. Після взяття... А, а, я ж не закінчив цей варіант. Тут після еф чотири, звичайно, краще побити цього пішака, і після еф же тут о, намагатися там якось о, внести дисгармонію в ряди білих шахами і заодно штовхати пішака. А, тобто тут були якісь шанси ще практичні о, і теоретичні. А після розміну тут вже шансів немає. Тим паче, що Магнус Карлсен знайшов дуже гарний ресурс. Тура аш п'ять і тепер на тура е вісім дуже важливий шах. Так? І ферзь е п'ять. Дуже гарна тимчасова жертва, після якої тура відіграється на зв'язці, так, там король. І о, це нічия. Навіть якщо зняти пішака жі чотири, білі тут роблять нічию. Легко. Так, ну, білі тут загрожують поставити і туру на еф п'ять або е п'ять, і у них буде повний порядок. Тура еф вісім. Ну, я не знаю, бо тут, мабуть, на тура еф п'ять о, планувалося щось таке. З тим, що по полі аш чотири, так, намагатися ферзь аш чотири, тут мат загрожує один хід. Правда, жі п'ять тут є навіть. Або тура аш п'ять, так. І після взяття взяття. Я навіть не знаю, а що тут збиралося? Тут просто можна закритися. Важко зрозуміти, що хотів саме Карякін, але після тура аш сім доволі чіткий хід.
Було взяття на еф чотири, е сім і тура е чотири погодились на нічию. Ну, тут може скластися враження, а що погодились, тут же король стає дуже активний і о, пішак іде. Так, пішак тут може йде, тут якщо жі п'ять, то просто король стає на жі вісім, так. І тут просто починає триматися пасивна оборона. Навіть можна о, стояти просто на місці. Так? Слон стає на бе п'ять і просто король ходить туди-сюди. Слон тримає обох пішаків, а як тільки король наближається так сюди, то просто починає ходити слон. Слон ходить туди-сюди, і о, ця пасивна оборона неможливо пробити. Якщо ж не пускати короля на жі вісім, так, забрати це поле, ну, слон продовжує ходити. Справа в тому, що о, тут просто хлоп, можна взяти його навіть так під контроль. На цей хід слон просто займає поле жі вісім, з якого його ніяк не викинути. А короля, звичайно, не пустять. Не пустять ні туди, ні сюди його не пустять. Слон стає на жі вісім і все. О, король ніяк не може пробігти, йому не вистачає того крайнього ряду. Якщо б там ще був крайній ряд, то король би міг би ще забігти з того фланга. Ну, принаймні спробувати, але би все одно це не допомогло. Так, а якщо король намагається піти о, на ж сім, так, але от він тут стає під зв'язку. Просто стоїть під зв'язку, і пішак не рухається. Якщо ж йому звільнити о, місце, так, то просто король підходить, і на шах король стає на жі вісім, і вже нам відома стійка позиційна. Тому цілком логічно, що після тура е чотири одразу погодились на нічию, бо це вимушує розмін тур. Тут білі ніяк не можуть ухилитися. Тож Магнус Карлсен встояв, не дивлячись на те, що його позиція була підозріла в якийсь момент, і чорні, чорні реально могли спробувати придумати якийсь хитрий варіант і атакувати редути чорних. О, білих, перепрошую. Тепер, тепер дуже непроста буде задача Магнуса. Йому треба двічі чорним кольором грати. Хоча ми подивимося, може навпаки, це йому на руку буде. Тож, на зустрічі на шаховому каналі. На все добре. Тож, нічия два з половиною, два з половиною.